Термін «радіо» вперше ввів в обіг англійський фізик-хімік Вільям Крукс в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Слово в перекладі з латинської «радіаре» означає випромінювати, випускати промені. Основою радіо є електромагнітні хвилі. Англійський учений Майк Фарадей в кінці тисяча вісімсот тридцятих років заявив про виявлення електромагнітних хвиль. Ще через тридцять років інший учений з Великої Британії Джеймс Максвелл закінчив побудову теорії електромагнітного поля, яка і знайшла своє застосування у фізиці. Приблизно в цей же час американський дантист Малон Луміс заявив про те, що відкрив спосіб бездротового зв'язку. Сигнал передавався за допомогою двох повітряних зміїв, до яких були прикріплені електричні дроти. Один з них був антеною радіопередавача, другий – антеною радіоприймача. У тисяча вісімсот вісімдесяті дев'яності роки практично одночасно ряд вчених провели успішні експерименти по використанню електромагнітних хвиль, застосувавши при цьому удосконалені елементи. Тому зараз не можна однозначно стверджувати, хто саме винайшов радіо. У Німеччині першовідкривачем способів передачі і прийому електромагнітних хвиль вважають Генріха Герца. У С Ш А впевнені, що заслуга винаходу радіо належить Миколі Теслі, який запатентував в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році передавач, а в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому – приймач. Більшість країн вважає творцем першої успішної радіосистеми італійського інженера Гульєрмо Марконі. Він домігся цього в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Російський фізик Олександр Попов відстав від нього всього на один місяць. Першу радіограму в березні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року відрядив саме він. Вона містила всього два слова – Генріх Герц. Слово «хакер» з'явилося завдяки радіо. Так називали людей, які були відомі взломом паролів на секретних радіостанціях. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Джон Леннон сказав, що група The Beatles популярніша за Ісуса Христа. Невелика радіостанція Тексасі Клу у відповідь провела акцію публічного спалення платівок відомої групи. На наступний день будівлю радіостанції було уражено блискавкою, а все обладнання було знищено. Першою в світі політичною подією, інформація про яку була передана по радіо, стала Жовтнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Одного разу жарт на перше квітня, розказаний по радіо, викликав шквал обурення в Великобританії. Радіоведучий повідомив, що на нашій планеті знизиться гравітація внаслідок проходження Плутона поруч з Венерою, і що якщо о дев'ятій сорок сім підстрибнути, то можна відчути невагомість. Однак багато людей повірили ведучому, тому пізніше на радіостанцію посипалися розсержені дзвінки.